Читала, що сьогодні народні обранці не проголосували за підвищення заробітної плати прокурорам двісті сорок із триста одинадцяти проти.
І, і прокурорам. Бачите, виходить,
А щодо Рахункової палати я не зустріла.
ні, ну, підвищили, підвищили їм, тому що закон ухвалили, тому <laughs> воно ж в законі ця правка була, розумієте?
Тому, тобто відтепер було двісті, стане п'ятсот.
Так, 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 так. Тобто, заодно вони їх знищили як важіль парламенту за контролем бюджетних коштів, і за це, що вони не будуть працювати в цьому плані, їм підвищили в два рази гроші, заробітну плату. Слава Україні! Можна сказати, тільки в цьому випадку, тільки навпаки. Тим, хто це робив, тим, хто...
Навіть цинічно зараз сказати, я розумію, про що ви говорите.
Це я цинічно сказав. Це я цинічно сказав, що оті люди, які цей закон протягували, е- писали його, е-
А хто цей закон протягував?
ну, є лобі в парламенті, є люди, я не пам'ятаю, хто там про Рахункову палату. Ви не пам'ятаєте, Михайлович? Е, ну, депутати, групи депутатів, ну...
Павло Фролов, по-моєму.
А, да-да-да-да, і Підласа. І він ще, і він ще вийшов, вийшов перший раз.
Ви знаєте що? Ось е, вчора стояли тут ваші колеги е, також, і коли в них запитуєш, хто протягує цей законопроект, вони кажуть, ми не пам'ятаємо.
Ні-ні-ні, ні, дійсно, це...
Ви коли заходите сюди, у вас відбирає пам'ять.
Ні, ну, та там же ж ви розумієте, скільки законів, не кожний же ж пам'ятаєш, але да, я згадав теж, коли при першому читанню Павло Фролов його анонсував, то він навіть сказав на трибуні, що я дуже пишаюсь, що я цей закон розробив, що це у мене найкраще, то, що я буду пишатися все життя, що я це зробив. Він проходив, я кажу, ну, я від, не втримався, йому зауваження зробив. Я кажу, ну, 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 що ти кажеш таке? Ну? Тобто, я, я думаю, що навіть багато депутатів не розуміють, що вони зробили.
Тобто
Вони не розуміють, і не розуміють головної функції е, Рахункової палати. Там понапихували все їм для того, щоб вона не працювала. Тому що одинадцять людей не можуть охватити ті всі завдання, які вони на них поклали. Просто неможливо фізично це зробити. А головне те, що забрали функцію головну, це про те, що контролювати використання бюджету, який ми ухвалили.